Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо меню керування роботом X-Plorer Series сімдесят п'ять S від Rowenta. Отже, переходимо. У мене вже побудована карта, вона є кольоровою. У вас, коли ви принесете свого улюбленця додому, ви встановите його на зарядну станцію. Необхідно зняти з робота всі наліпки та захисні плівки. Дати йому зарядитись декілька годин, потім зайти в свій додаток, натиснути «Розпочати», і робот у вас поїде на вивчення вашої оселі. Автоматично він буде прибирати. Після того, як робот вивчить приміщення, він повернеться на док-станцію, вам прийде сповіщення про те, що прибирання завершено, мапу побудовано. Є можливий варіант, коли робот повернеться на док-станцію, вам сповіщення не прийде і мапа не є кольоровою. Це означає, що заряду йому не вистачило на вивчення приміщення. Необхід... Немає необхідності трогати робот або щось натискати. Треба трохи зачекати, він дозарядиться та поїде завершувати свій алгоритм вивчення та побудови мапи. Після того, як він все зробить, фіналом стане кольорова карта і сповіщення про те, що мапу побудовано. Отже, переходимо до наступного кроку, це керування мапою. Після того, як робот побудував поточну мапу, нам необхідно її зберегти. Натискаючи «Зберегти», ми підтверджуємо, що нас влаштовує та карта, яку робот нам побудував, і надалі ми будемо з нею працювати. Отже, переходимо до меню керування. Зліва внизу ви бачите такий віничок, це є автоматичне прибирання. Тобто, натиснувши на нього, робот поїде сам прибирати так, як він це бачить. Так само поруч в нас є кнопка «Зона». Тобто ми можемо створити тут зону прибирання. Вона є таким квадратиком або прямокутником, ви можете його рухати будь-де, де вам потрібно, і так само він вказує площину. Можна обрати кількість прибирань в цій зоні до трьох максимум. Йдемо далі. Кімната. Ми можемо обрати якусь окрему кімнату або декілька кімнат, де ми хочемо, щоб було здійснено прибирання. Так само можемо обрати до трьох циклів повтору. Пляма. Ми можемо обрати місце на карті, де ми хочемо, щоб він прибрав. Далі переходимо до пункту меню «Віртуальна межа». Тут ми можемо створити зону без вологого прибирання, це No Mop Zone, та заборонену зону. Натиснувши на No Mop Zone, створюється знов такий же самий квадрат. Це було сповіщення про те, що заборонена зона не має пересікатись з окружністю зони, там, де розташовано робот. Ось він тут у нас знаходиться. І якщо вони пересікаються, то в нас спливає таке сповіщення.
Що стосується кількості створення цих зон, їх можна створювати не більше восьми. Можна їх видалити потім. Заходимо знову і заборонена зона. Ми можемо так само обрати зону, куди ми не хочемо, щоб заїжджав робот. Тобто це можуть бути миски тварин або щось інше. Далі переходимо до пункту меню редагування мапи. Отже, зараз розглянемо в окремості кожний пункт меню. Об'єднання кімнати, розділити кімнату, скинути, назва кімнати, кастом та порядок. Переходимо до першого, це об'єднати кімнати. Це є стандартно, як і в всіх роботах. Обираємо одну чи дві кімнати і натискаємо «Об'єднати». Зараз я натискати не буду, бо мені це не потрібно. Переходимо далі, це розділити кімнати. Так само обираємо кімнату, яку хочемо розділити, і з'являється ось такий в нас інструмент, завдяки якому можемо поділити кімнату ще на декілька кімнат. Скинути, тобто ті налаштування, які в нас були, які ми внесли, ми можемо скинути, натиснувши цю клавішу. Скажу вам, що це дуже прикольно, бо коли ми щось прогавили або забули, ця кнопочка нас може добре врятувати. Назва кімнати, ми можемо завдати назву, обравши а, кімнату та натиснувши на її назву, і вибрати, наприклад, там кухня з того списку переліку, який в нас є, або щось задати своє. Confirm, це ми вже підтверджуємо. Зберігти. Тобто, якщо ми натиснемо скинути, воно видалиться. Йдемо далі. Пункт меню Custom – це більш такий вже об'ємний пункт меню, де ми можемо налаштовувати кожну кімнату окремо. Ми можемо встановити рівень всмоктування від повністю скасованого до максимального. Далі можемо обрати рівень вологості від повністю закритого до високого, наприклад. І кількість прибирань у цій кімнаті, наприклад, двічі. Натискаємо Confirm, все, у нас налаштування на цю кімнату вже з'явилося. І так само ми можемо запрограмувати будь-яку кімнату в необмеженому кількості. Скасувати або там стандартне. Рівень вологості низький, кількість прибирань двічі. Підтверджуємо і зберігаємо.
Наступний пункт меню – це порядок, тобто за якою схемою він буде прибирати. Тобто, наприклад, у вас робот розташований в якихось кімнат, але ви не хочете, щоб він розпочинав прибирання з того місця, а хочете, наприклад, щоб він звідси прибирав. Натискаючи сюди, йому задається номер, це номер один, і він буде розпочинати прибирання з цієї кімнати, і потім ви можете обрати, куди він буде рухатись. Тобто, наприклад, п'ята кімната, де в мене розташований робот, це буде завершувальна для прибирання. І так само натискаємо, наприклад, зберегти. А, тобто ми зараз це все налаштували, але нам щось не подобається, ми можемо натиснути скинути і все скидається. Повернувшись до загального меню, ми натискаємо три крапочки. У нас відкривається підменю і почнемо з першого. Це режим віддаленого контролю. Натискаючи на нього, в нас з'являється джойстик, ліворуч, праворуч, вгору, вниз. Ми можемо керувати роботом. Це є стандартна функція у всіх, тому тут немає нічого такого. Повертаємось далі. Знайти робота. Натиснувши на цю кнопку, робот видасть голосові звуки, і ви зрозумієте, де він знаходиться. Розклад. Тут ми можемо створити розклад прибирань за часом та хвилинами. А, так само можемо налаштувати дні, в які ми хочемо, щоб повторювалось прибирання. Режим прибирання. Ми можемо обрати сухе прибирання або чисто вологе, або просто очищення. Це буде доступно у роботах сімдесят п'ять ес плюс. Протерти шваброю. Режими: тихий, стандартний, потужний, максимальний. Далі рівень вологості або без вологого прибирання, або з невеликим. Кількість прибирань так само двічі, наприклад. Вихідна позиція. Тобто зараз стоїть галочка автоматична. Ми можемо її зберегти, і він буде автоматично прибирати так, як йому нравиться. Але якщо ми поставимо галочку ось тут, то він буде прибирати за нашими налаштуваннями, які ми робили в попередньому відео по, по нашою нумерацію. Тобто ось перша кімната, друга, то, що, то, що ми робили попередньо. Повертаємось назад. Далі голос і гучність ми можемо налаштувати. Історія прибирань ми можемо зайти і подивитись, де, коли, скільки, що було прибрано.
Далі обслуговування. Тобто вам робот буде надавати сповіщення, коли треба буде замінити якийсь певний фільтр. Режим не турбувати. Ми можемо обрати час, під час якого не будуть нам приходити сповіщення. А власний режим, тобто це нам треба увімкнути одразу, якщо ми хочемо налаштовувати робот за своїми вподобаннями. Наразі в мене все. Гарного вам дня!